Сьогоднішній турнір чимось відрізняється від інших. Хіба що тим, що він знову в нас цього року набуде розмір міжнародного, придвоє наших знайомих, добрих, сильних струменів з, з Чехії. Традиція – це вже 13 турнір. Я радий, що нам дається. Продовжувати цю низку турнірів, тому що провести один турнір досить легко, а провести цілу серію досить багато досить, досить важко. Тому що треба знайти спонсорів. інколи майже не вистачає сил, як на це все і нервів. В цьому році все було досить важко, тому що були в нас деякі перешкоди. Але... Вдалося на нас на деякі кошти для того, щоб просто, тому що цей турнір професійний і оплачується як дорога в спортсменів, проживання, призові фонд і так далі. Хочу окремо, окремо подякувати депутату міської ради Михайлу Чурилу і власнику ресторану ПОБГаус Олександру Спенському, який нам допомоги. Саша нам допомог вже другий рік підряд. В останній момент у нас вислано декілька, декілька спонсорів, де ми чекали, що буде, буде достатня сума, щоб провести цей турнір. Сума є, тому що ми завжди, якщо не вистачаємо, додому своїх коштів або хлопці чимось поступляться. Ну, Глядачі цього не відчують, тому що турнір буде проходити так же напружено і з якоюсь інтригою, як завжди. В цьому році, в цьому році, скорше всього, я так. Я так думаю, що виграє Володимир, тому що він дуже, дуже в дуже добрій формі. Це підтвердив в підтвердив цьому році на, десь на 12 турнірах. В останньому йому вдалося навіть виграти. Дуже престижними, сильними спортсменами, декотрі входять десятку у світі. Словаччині. Місяць тому, чи півтора місяця, він посів друге місце в Польщі, теж на такому ж турнірі, на це Кубок Центральної Європи. І вже тоді здивував багатьох. А тепер вдалося йому навіть перемогти. Так що я постараюся вкласти йому достойну конкуренцію. І чехи, які прийдуть, теж, теж не, не слабких. Але там є одне, одне но. І ще в суботу ми виїжджаємо з Володію в який за 200 кілометрів звідси, І виступаємо на турнірі парному Татранський селач. Там будуть і чехи. Так що і ми, і Володя, і Чехи будуть досить змучені, так сказати, втомлені. На другий день, але, але в нас, який в цьому місяці 4-5 турнір. Так що ми перший звикшимо вже до цього. В цьому році планувалося шість учасників, але один нам відмовив, тому що сказавши багато, в цьому році була дуже велика спекота, він мало їв і похудав, і тому втратив силу і так далі. Я не буду нікого, не буду його це заставляти, тому що це здоров'я перше. Якщо виходить п'ять учасників троє нас, Ужгород, Мукачево, і Березний і двоє чехів. Будуть багато таких трав, які у нас вже давно не були. Буде знову підйом каменів на платформу, вже не було з 2013 року. Буде отримання важкого вузького автомобіля в руках на максимальний час. Будуть перенос фермерська хода з валізами 144 кілограми. Вперше у нас на турнірі буде колода. На максимальну кількість повторів за одну хвилину. У нас вже була колода на турнірі, або в естафетах, або на максимальну вагу. але такої ще на повторі ще не було. І в нас вдалося зробити в цьому році дві колоди, так що буде парна вправа. Що зможуть порівняти, хто спортсменів і як це закидує на Ну і ще декілька таких цікавих прав, естафет. Будуть конкурси для глядачів, як завжди. Три конкурси для глядачів це підйом колодою легшої правда, як ми піднімаємо. Буде утримання гирі перед собою на витягнутих руках. І буде будуть валізи, ж, але теж легкі поліги, лише сто кілограмовий. І також конкурси для дітей, тому що це най дуже популярними між дітьми. Ми кожен рік розширюємо категорію. Спочатку була категорія лише з 6 до 8 років, потім з 8, із 8 до 10, і тепер у нас категорія є з 11 до 12 років. Дітки теж там переносять легкі валізи, 5-6 кг, отримують пляшку з квасом на максимальний час. І цьому році ми таку нову право завели, таке, як і для нас, тому що у нас це ж перше буде, ми будемо тягнути колесо на, на цюгах. І те ж саме діти будуть тягнути, правда, намного легше колесо. Наприклад, в Україні лише дві країни є у світі, Литва і Україна, де признаний сумнів як офіційний держави признана як офіційний спорт. Ну, бачите, і так, проблем багато, тому що це спорт, де треба якийсь, так як будь любий спорт, де треба кошти, а наш спорт це більше шоу. Люди, які приходять дивитися це, зазвичай безкоштовно. Тому що для того треба спонсори, які б оплатили всі ці наші розходи, які є. Стронгман це такий вид спорту, у якому залежить немало, як би сказати, удачі. Ну, як піде і переможе сильніше. Ну, я не можу настроїти себе, що я буду перший там чи там, бо можу вийти на першу вправу і щось не де господи потягнути і все закінчилося. Ти коли рішаєш, соті секунд? Ні. Що я говорю, удача немало важлива в цьому спорті. Дуже травмонебезпечний цей спорт, бо дивіться, як вам правильно сказати, в ньому нема ну, переліку дисциплін. Кожна федерація, кожне змагання, інакші дисципліни. І не можна затренувати ці чи інші зв'язки чи м'язи на, на цю дисциплі, дисципліну конкретно. Ну, одним тягнемо камін за собою, в другим треба тягнути корабель тільки руками, аурорам, так як я тягнув в Польщі. Так що ми не готові для того, ми не маємо такої сильної бази, щоб десь тренуватися так, під кожен турнір. Ну, стараємося щось видумуємо, щось тут. Завдяки Івану, ну, в Ужгороді трохи піднялась база, і ми стараємося тренувати і щось доповнювати до цього. Ми започаткували ще в 2009 році турнір юніорсрумен. Це для юнаків віком від 15 до 18 років. Якщо хтось старший вже не може прийняти там участь. Ну і там хлопці багато. Молоді можуть показати свої можливості, мають де реалізуватися, а вони ми вже потім бачимо, хто в якій формі, і потім запрошуємо вже до нас так сказати, на дорослі турніри. Бо деколи молоді хлопці багато хлопців тренуються по всяких залах і так далі, але немають, немає де себе реалізувати. Не хочуть кудись вийти на комусь, щось показати, але нема де. Тому що я радий, що коли ми це започаткували, навіть не дуже хотів, тому що не було в нас таких легких і снарядів для них. Але знайшли з часом, розширили базу, і тепер кожен рік проводимо цьому році, вже був восьмий турнір. Легко всюди виступати, але на Карпатському карапатському іменно мені дуже важко виступати. Дома мені важко виступати. І тут завжди хороша боротьба, така що долі секунди рішають все.